Доброго дня, друзі! Ми сьогодні знаходимося у місті Львів. Сьогодні 8 лютого 2024 року. Ми знаходимося на конференції ReFarm. Дуже гарна конференція, дуже багато відвідувачів сьогодні. І сьогодні ми, компанія Lemken Україна, разом з нашим дуже надійним перевіреним партнером компанією Террою, хочемо запропонувати вам на розгляд висіваючу секцію, яку ми встановлюємо на наших сівалках Equalizer. Хочу більш детально вам про неї розказати. Особливостю сівалок Equalizer є те, що ми використовуємо заводське все обладнання від Precision Planting виробництва Сполучені Штати Америки. На даній секції ви можете бачити систему динамічного контролю зусилля. Це система, якій нема равних по якості притисного зусилля. Це система Delta Force, яка може автоматично регулювати тиск на секцію окремо по кожній секції. Так само на цій сівалці ви можете побачити висіваючий vSet 2 з електроприводом, який на сьогоднішній день є найлегшим в налаштуванні для висіву, для точного висіву всіх просапних культур. Цей висіваючий може висівати такі культури, як кукуруза, соняшник, ріпак, соя і другі культури. В стандартному оснащенні сівалки ви бачите спіцеві колеса, є чистики для роботи в вологих умовах, чистики для колеса, чистик наружний, внутрішній чистик. Так само є кронштейн під закріплення кітона або смартфірмера. Опціонально можна запропонувати резинові колеса, стандартне виконання – це залізні колеса. Так само сівалка готова до використання furrowforce. Якщо ми підемо з другої сторони, подивимося, будь ласка, пройдіть сюди. Вибачаюсь, можна? Ви побачите електричний моторчик, дуже легке регулювання глибини висіву. Ми можемо висівати культури від 1 до 10 см глибини. Ну, і секція зроблена все ж з шведської сталі Strenx, модель Strenx 700. На сьогоднішній день це дуже міцна сталь, і секція, і рама сівалки виконані повністю з цієї сталі. Висіваюча банка на 75 літрів. Можете подивитись внутрь. Сівалки доступні як з висіваючою банкою, так і з центральним бункером для насіння. Великий хід пилораму дозволяє дуже-дуже точно копіювати ґрунт. Ну, і ці сівалки вже є в Україні, є в різних регіонах України: Рівне, Тернопіль, Київська область, Полтава, Миколаївська область, Чернігів, Суми. Тому до зустрічі на ваших полях. Чекаємо.